Російський диктатор Путін відмовився розглядати мирний план, запропонований США, Україною та європейськими партнерами. Financial Times із посиланням на три джерела пише, що російські посадовці ще минулого тижня заявили про це спецпосланцю Дональда Трампа Стіву Віткоффу. Реакція Росії змусила Віткоффа, який із лютого уже чотири рази зустрічався з Путіним, відкласти попередні плани щодо нової зустрічі з російським лідером цього тижня, повідомили джерела. При цьому особа, наближена до Віткоффа, заявила, що поїздка не була остаточно запланована. Чи це репутаційний удар по команді Трампа, який розповідав, що може завершити війну за двадцять чотири години, який завжди говорив, що Путін його буцімто послухає? Можливо. Чи заважає це Трампу вихваляти російського диктатора і робити йому лице? Ні, не заважає.
І я думаю, що ми теж швидко це зробимо. Я думаю, що Путін втомився від усієї цієї справи. Його немає, і він виглядає не дуже добре. І він хоче добре виглядати. Не забувайте, що це мало закінчитися за тиждень. І якби він не застряг у багнюці зі своїми армійськими танками, вони були б у Києві десь за п'ять годин. А хто дав джавеліни? Пам'ятаєте, хто їх дав? Чи був це Барак Хусейн Обама? Ні, це Дональд Трамп їх подарував.
Як ви думаєте, чи змінилося ваше сприйняття цього? На вашу думку, Путін зараз є перешкодою на шляху до миру?
Дивіться, у мене була дуже жорстка сесія із Зеленським, тому що мені не сподобалося те, що він сказав.
Zelensky, because I didn't like what he said.
І йому було нелегко. Я завжди казав, що у нього немає карт.
And he was not making it easy. And I always said he doesn't have the cards, and he doesn't have the cards.
А карт у нього немає. І ви знаєте, я кажу чесно, у нього немає карт.
I'm being honest, he doesn't have the cards.
Ви маєте справу з величезною армією, і ви маєте справу з кимось сміливим, у якого було чудове спорядження.
You're dealing with a massive army, and you're dealing with somebody that's brave, had great equipment. But I
Просто сюр. Е- оплот демократії, лідери вільного світу, перша армія світу, країна, яку очолює Дональд Трамп, той самий президент Сполучених Штатів Америки, зараз намагається виправдати російського диктатора, не називаючи речі своїми іменами. Це українські сили оборони і український президент зупинили російські танки, а не вони застрягли в багнюці. І те, що Путін десь там добре, а десь недобре виглядає, ну це, знаєте, здається, більше хвилює Дональда Трампа, ніж російського диктатора Володимира Путіна, який продовжує дотримуватися максималістських цілях у російсько-українській війні. Але все ж ми з вами далі до огляду важливих подій переходимо. Президент Дональд Трамп якомога швидше хоче провести зустріч з кремлівським диктатором Владимиром Путіним. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо. Американський посадовець зазначив, що єдиний спосіб просування переговорів між Україною та Російською Федерацією – це особиста зустріч Трампа і Путіна. Він додав, що президент Штатів публічно запропонував провести особисту зустріч. Далі цитую. Організація такої зустрічі вимагає певних зусиль, тому я не можу сказати, що наразі вже планується вибір місця і дати, але президент хоче цього, він хоче зробити це якомога швидше, розповів Рубіо.
Тим часом європейські чиновники не мають уявлення, що президент Дональд Трамп скаже далі щодо війни Росії в Україні або до чого це їх може призвести. Про це міркує видання Bloomberg. Перші за три роки прямі переговори між Україною та Росією завершилися у Туреччині в п'ятницю без домовленості про припинення вогню, а Москва повторила перелік максималістських вимог. Лідери Франції, Німеччини, Польщі та Великої Британії разом з президентом України Володимиром Зеленським провели телефонну розмову з Трампом, аби обговорити наступні кроки. Хоча європейці висловили розчарування результатами стамбульських переговорів, не зрозуміло, чи схилили вони Трампа до жорсткішого підходу до президента Росії Путіна. Тиждень тому панував оптимізм, що місяці кропіткої дипломатії принесли плоди. США та Європа, здавалося, були на одній хвилі щодо ультиматуму. Якщо Путін не погодиться на безумовне тридцятиденне припинення вогню, до Росії застосують масштабні санкції. Коли Путін ухилився від цієї вимоги і запропонував натомість відновити прямі переговори з Україною, настрої почали змінюватися. Хоча європейські лідери вважали, що Трамп підтримує санкції, він натомість закликав Зеленського зустрітися з Росією негайно, аби з'ясувати, чи можлива мирна угода. Це призвело до зустрічі двох сторін у Стамбулі, тоді як Трамп, який перебував у турі по Близькому Сходу, заявив, що жодна угода неможлива, доки він і Путін не зустрінуться.